Дня, друзі, в продаж поступає ось такий Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року випуску з батареєю двадцять чотири кіловати. Автомобіль весь в рідному окрасі. Має там невеликі дефекти по кузову, безключовий доступ. Салон автомобіля в більш збереженому стані. Має підігрів керма, підігрів сидінь з пробігом всього лише сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Має також камеру заднього вигляду для допомоги при паркуванні. Автомобіль достатньо економічний при їзді та комфортний. Тому, друзі, хто шукає для себе ось такий автомобіль, звертайтесь в компанію Autopark точка U A, приїжджайте на перегляди, Кільцева дорога шістдесят, Солонка. Чекаємо вас.